Товариство, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про такі акумулятори і трошки про апгрейд дрона. Дрон у нас betafpv Meteor 75 Pro з O4 Air Unit і ось такі батарейки. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Також є посилання на мій телеграм-канал. Там дуже лампово спілкуємось. Тож, що хотів би сказати, буде посилання на ці батки. Це у нас 550 GNB батарейки. Чому я їх взяв? Тому що лава батарейки дуже дорого. Тут за 5-6 батарейок набагато дешевше виходить ціна, ніж за ну, з цими з пластиковими головами. Хотів спробувати, як воно буде. По-перше, дрон <laughs> почав літати. Давайте так, щоб сильно не накидати, там 4, 4,20, 4,15, 4,20. І у мене там 3,52, 3,53, щось таке лишається на цих батках. А єдине, що прикол, тут у нас є поворотна отака от голова. А якщо ми вставляємо наші акумулятори і потім їх під'єднуємо, то тут от така от штука там взагалі образується. Давайте зараз. Отак. І воно не дуже гарно стоїть, тут випирає, і воно іноді мені навіть в пропелери потрапляло. Тому я хочу переробити під от такий штекер, під прямий штекер. Можна було би його розібрати, розковиряти і зробити з нього прямий і засунути згори. А кутовий мені не підходить, тому що воно так само і буде втикатись. Я хочу на прямий штекер переробити і кутовий собі кину, мені як запасна частина він буде. Так, щоб воно нікуди не потрапляло, воно буде зверху йти. І тут я ось це випаю і припаяюсь от, ну, зверху. Коротше, це все розбирається, все це не дуже складно робиться. Зверху припаяю і все буде чітко і гарно. Наступне, що би хотів би ще змінити, я літаю на гемфановських пропах і хотів би поставити собі ось такі. Давай. HQ Prop на 45 мм. Вони самі топові йдуть для tinywhoop на 31 мм. Вони там є відео у чувака з Америки, він знімав, я не пам'ятаю, як його канал називається. Я, якщо що, зараз напишу, як він називається, подивитись його порівняння, але він робив це для 31 мм. Там купа різних всіляких тестів. Він зводив в один з коефіцієнтами, це там по моторах що було, і виявляв найкращий пропелери для 31 мм вупів. Я на цих політав, хочу тепер політати на HQ проповських. Цікаво буде. У мене, до речі, є ось така штука, зйомник пропів, але він взагалі не працює. Це прям капець. Завжди хотів його взяти собі і спробувати. Взяв, спробував, він просто гнеться і нічого він не знімає. <laughs> У мене з мобілою він прийшов. Так що зараз буду розбирати, впаюватись з цією штукою. Мені здається, що ну, так буде краще. Так буде краще. Воно тут буде пролягати, чик, і тут буде конектити з батарейкою. Там вже подивимось. А, ще який прикол. Батарейки без, ну, цієї штучки голови, але вони не випадають. Вони далі нікуди не їдуть. І вони дуже плотно сюди заходять. Тобто, якщо ви за щось таке переживаєте, не варто переживати. Все воно чітко і класно тут робиться. Встає взагалі нікуди не шатаючись. А цю штуку у мене буде змінно валятись. Так що я погнав це все розбирати, паяти, і потім вже повернусь до вас, коли це все буде готово, і подивимось, як воно все виглядає. А з приводу пропів, ну, як воно літає, я сказав, що в принципі, ну, набагато краще. Ну, звичайно, що не 300 мА, а на 550, плюс я ці батарейки вже умною зарядкою заряджаю, все, все класно, і вони прям балансуються просто швиденько. І я, ну, час коротше йде. Нові батарейки, гарні батарейки, їх не вбивав оцією BetaFPV-шною зарядкою. Тож взагалі кайфую, літаючи на цьому дроні. Але треба деякі покращення зробити. З приводу пропів, я кажу, пишіть в телеграмі, пишіть питайте, не знаю, буду я досвід його використання робити, не буду, але мені здається, що таке покращення для нього буде гарне. А з приводу батарейок, ну ладно, то вже в висновку скажу. Зараз це все припаяємо і подивимось, що вийшло. Трошечки тут припаялось. Я гадаю, що якщо ви вмієте паяти, то ніяких проблем у вас там не станеться. Я не вмію паяти, тому мені трошечки складніше, але все одно це зайняло, ну, там 5 хвилин, 7, максимум 10. <laughs> Тож, це у нас є, сюди ми вставили. Я би хотів один момент вам підказати, розказати. По-перше, перед тим, як я знімаю пропи, я взяв пропи свої, розклав, як вони повинні бути. У нас за замовченням обертаються всередину.
передні, а задні назовні. Ще один момент, як узнати, де у пропелера верх, де у нього низ. На пропелері є надписи. Не знаю, як їх показати. От, мабуть, вам видно трошечки надписи. І надпис йде зверху. Якщо ви пальцями його чіпаєте, то він такий шершавий. Знизу там просто гладеньке. Тобто, якщо шершаве, то значить це верх цього пропелера. Ну, я так, якщо у когось є якісь інші, ну, може ще тут, типу, більш скруглено зверху, а знизу більш плоске. Не знаю, дивіться самі як. Я от по надписам. Якщо є шершаве, то все, це верх пропелера. Плюс я їх розклав. Далі, як я знімаю? Я беру пінцет, підлажу вниз, тримаю мотор, щоб його не відірвати звідти, і тонкою частиною пролажу між мотором та пропелером. Потім просто пінцет починаю повертати. Дивіться, тут раму не зламайте. Тут у мене пінцет погано заходить. Хоча потихеньку, потихеньку чіпляє. І так його можна зняти. Де тут у нас? Щось він дуже сильно, то я вже без відео зніму, тому що не дуже зручно показувати. От бачите? Піддіваєш, піддіваєш, хоп, він виліз, але повністю не знявся. Тут трошечки покрутив пальцями, і він знімається. Зараз з цим трошечки треба погратись, це вже без відео. Ще це можна зробити викруткою, отакою мінусовою, я її туди засунув, бо вона тоньша за пінцет. І взяв, підсунув, і трошечки чик-чик, і все вийшло, все класно. Зараз вдіваю пропи і валю кататись, літати. А, з приводу пропів. Пропи вдіваю, нічого собі. Вдівайте до кінця, до самого кінця, щоб воно гарно там сиділо і щоб воно було на однаковій відстані на цьому шафті. На маленьких дронах воно аж клоцає так і впивається в палець. У великому дроні щось такого не відбувається, але вдівайте максимально його до кінця. Тож, отакі апгрейди на дроні. Ще, що би я хотів би тут проапгрейдити, скоріш за все, це тримач камери, бо я не бачу, а скоріш за все, якщо знімати на ось цей юніт, буде желе. Бо воно його трусить. В камері, коли ви просто так літаєте, взагалі цього не відчувається. Якщо ви хочете якісь кадри знімати, скоріш за все буде желе, є 3D принти, не знаю. Я вже не хочу. <laughs> <laughs> Не знаю, побачимо. У мене немає 3D-друку, на 3D-друк треба записуватись, ставати в чергу. Там такий капець, що я поки що так літаю. Може, якщо буде якесь оновлення по місцях з 3D-друком, то я надрукую тримач новий для камери, протестую і розкажу вам свої відгуки. Тож, оновили дрончик, він у нас тепер так виглядає. Я не думаю, що він там прям багацько почав важити, але давайте на всяк випадок ми його зважимо. І наша 36,82. Ну, це прям конська вага. А з акумулятором 49,77. Воу, tinywhoop. Но я хочу сказати, що з цією вагою він став трошечки важчий, ніж на 300 мА батареях, і на ньому дуже класно. Він не, ну, на 300 мА батарейках він відчувався занадто легким. Занадто легким і літав 2 хвилини. З цими батарейками він став трошечки важчий, почав літати в два, ну там два з хвостиком рази більше, і відчувається дуже класно. Так, якщо його порівнювати з Air 65, а літає він трошки по-іншому, звісно, що в перешкоди він заходить трошечки по-іншому, бо розміри і вага. Ну, це 80 мм у нас рама. Вони пишуть Air. У мене щось, вон, 86. Ну там, ну, похибка, мабуть. 80 мм від центра мотора до центра мотора. Це не 75 мм раму, тому що в 75 мм раму встають не 45 мм пропи, а 40 мм пропи. Так що якось так. На цьому у мене все. Це build у мене лишається. Я просто кайфую на ньому літаю. Я не знаю. 65 мм прям в топку на такій вазі. 75 мм просто топчик. На цьому у мене все. І я погнав.